Здарова, бродяги! У мене розпочався третій тиждень моїх тренувань. Розпочався він в суботу. Хто не дивився, можете подивитись одне з попередніх відео, де ми з братанчиком тренувались. Прикольно, до речі, вийшло, там є на що подивитись. Ну а сьогодні в мене кардіо, треба трішки підкріпитись перед ним. Я сьогодні вже приготував собі, бо одними сушами, ну, давайте будемо відверті, я, мабуть, ще стільки не заробляю, щоб постійно харчуватись десь в яких кафешечках. Тому якось так. В мене тут трошки огірочка, бачите, є тунчишка. Правда, Андрюша дібілоїд взяв його в олії, а не у власному соці. Довелось прямо <laughs> віджимати ту олійку. Дуже апетитно, да, виглядає тунчишка? Та нічого. Все одно непогано. Чистий білок майже. Ну, трішки жиру, да, через мій провтик. І що у нас тут? Помідорчики та яєчка. Коротше, отакий скудний в мене обід. Максимально, щоб підзаправитись білком та, ну, вуглеводів тут, мабуть, ще й не сильно багато. Більше жирочку. Ну да нічого. Для мене стало відвертістю, що треба прям, ну, дуже багато їсти цих. Цього білку прям давитись. Я вже і схищряюсь, різні рецептики. Ну, от вчора, наприклад, зробив прикольну таку творожну масу. Давайте назвемо її так. Творожок, протеїнчика скуп, трішки молочка, бананчик. Офігенна штука вийшла. Прям перед сном так білочком закинутись нефіг делать. Ну, але все одно, ну, тяжко, тяжко. Я відчуваю по своєму організму, що мені поки що важко це все перетравлювати. Таку кількість їжі, оці обіди. А ще й звик не снідати. То мені оце його поєднувати, потім їхати тренуватись. Важкенько. Так, пацани, дівчуля, ласкаво просимо в новий день. Планувалося мені познімати на цьому тижні вам мої тренування, але, ну, як завжди, виходить не так, як ти плануєш. У мене знову Київ, не хочеться знімати вам огляди на якісь шаурми, блін, бургери. Буде просто така влогова історія, покажу, чим я харчуюсь, в принципі, не тільки от, да, коли по місту працюю, а й у відрядженнях. Ну і так як готувати мені максимально впадло, я вже забембався, як то собака, хоча тиждень лише почався. Вирішив я на скору руку сварганіть якусь білкову таку історію. Що в мене тут є, показую. Є в мене тут Отака от кіло 200 курячих філешок порізаних, пів кіла шампіньйончиків. Є в мене болгарський перчик один поріжу зараз. Два отаких густих білих йогурти з низьким складом жиру. Ну, але дуже така білкова історія, коротше, замість якогось майонезика, різних оцих от штук. Соєвий соус, васабі, гірчичка, гречі 300 грам і адигейський сирочок 350 грам. Подумаю, буду додавати чи ні, щось мені підказує, що, мабуть, варто додати, бо тут теж багатенько так білка. І правильно, це все ми прямо тако сюди. Мені навіть впадло то все нарізати. Як ви бачите, да, з шампіньйончиками <laughs> теж сама історія, блядь. Просто куховарим собі цілу таку... Ціле корито жрачки. Далі сюди ж промиту гречу. Яка смакота. Додаємо сушеного часничку, так, від душі. Якихось ваших улюблених спецій. Вивалюємо два наші грецьких йогурти. А, да. Да, детка. Так, мені потрібна ложечка. Соєвий соус. Гірчичка. В зернах у мене французька така. Мабуть, що вистачить. І не шкодуючи васабі. Васабі. Так, трошечки. Яка смакота. От скажіть, що це не смакота. І, мабуть, я так подумав, обійдусь без сирочку адигейського. Ну його нафіг, і так тут добряче хавчика буде. Знаєте, що я подумав, лупану-ка я, мабуть, сюди ще й третій йогурт. Отако. Отако. Ну і тепер всю цю смакоту ми беремо своїми грязними ручонками. А ні, ми ж культурні люди, ну якими ручонками? Беремо і отако колбасим. Щоб все-все перемішалося, подружилося. Ти що, ти що? Ви взагалі таке колись бачили? Щоб хтось ото отак знущався над продуктами і над самим собою, а? <laughs> Як думаєте, це смачно?
Щось мені підказує, що це буде дуже смачно. Отако, отако все перемішуємо, грибочки, щоб все перемішались. Я ще дуже розумна людина, курку не то його не дорозморозив. Ну да ладно. Ні. Не працює так. Не працює. Тому беремо ручонками все ж таки. І все оце перемішуємо. Так, як готую я для себе, ось похер. Ти що, ти що? Це квашня, я розумію. Оце квашня. Щось мені підказує, що треба ще додати буде сюди водички. Ну, але перед цим не вистачає солі. А в принципі все. Ну, водичкою підзалив трошечки, щоб так воно покривало по максимуму. 200 градусів. Дивимось по готовності гречі і м'яса. От все наше варіво. Ого! Важкеньке, ви що? Я ще не кач, щоб отаке от робити. О! Ну, виглядає це принаймні класно. Все. До кращих часів. Ахалай-махалай. Опа, а ти що? <laughs> А ти що прибіг? Ти теж хочеш курочку в вершковому соусі, а тобі не можна. Ти чухмаришся, он бачиш як? Бач, як весь чухмаришся? О, позорище. Пузя, жопа. Текс. Пахнуло добряче. О, да. О, да. Оце я розумію. Цілий тазик хавки для похудання. Греча, куряче філе, грибочки, перчик. Все. Більше тут нічого нема. О, така штука. Джелінич, не психуй. Тобі все одно не дістанеться. Філешка повністю, повністю проготована, але при цьому нереально соковита. Греча напиталася вже водички. Угу. Нереально. Трішки по солі я, звісно, промазав, ну а тут на глаз я робив, тому ну, грибочки теж. Джелінич.
От психічка, блін. Коротше, грибочки теж нормально. Що вам сказати? Робіть, не пожалкуєте. І каструль нема зовсім прям. Джалінич, не психуй, ти, істеричка.